Вітаю! Ми підсумовуємо події інформаційного понеділка п'ятнадцятого липня. Сьогодні дивіться таке. Покарання за недбалість. Прокуратура відкрила кримінальне впровадження проти комунальників за фактом травмування дитини на гойдалці. Між двома правдами унікальні світлини, документи та спогади очевидців у Львові відкрили виставку, присвячену сімдесятим роковинам Волинської трагедії. Гливкий млинець у першому матчі сезону львівські «Карпати» удома програли полтавській «Ворсклі». Відпустка перш за все. Парламентарі з опозиції та більшості не домовилися про проведення позачергової сесії Верховної Ради. Представники партії регіонів відхилили пропозицію меншості провести позапланове засідання парламенту для прийняття євроінтеграційних законів. Причому задню вімкнули обидва табори. Більшовикам потрібен більш вагомий привід для зібрання під куполом Верховної Ради. Фракції меншості також не надто наполягали та на невизначений термін відклали збір підписів. Перший заступник глави парламентської фракції партії регіонів Михайло Чечетов зазначив, зібрати колег-депутатів в парламенті його фракція може лише з вагомих приводів. Регіонал дав зрозуміти, що це не євроінтеграція.
Наша фракція сама ініціюватиме позачергову сесію, якщо виникне така потреба. Ми зберемося, якщо необхідно буде, в стислі терміни прийняти важливий закон, наприклад, про створення консорціуму з управління українською газотранспортною системою.
Разом з тим, як пише «Комерсант Україна», на невизначений термін відклали збір підписів за проведення позачергового засідання Ради і опозиціонери. Вони вважають, без узгодженої позиції з більшістю це зібрання – справа марна.
Ми готові провести позачергову сесію до Дня Незалежності. У «Удару» немає проблем зі збором підписів членів нашої фракції. «Батьківщина» і «Свобода» пообіцяли підтримати ідею, але до такої сесії поки не готова парламентська більшість.
Меншовики наголошують, ініціатива про проведення позачергової сесії з євроінтеграції була спільним рішенням глав трьох опозиційних фракцій Арсенія Яценюка, Віталія Клочка та Олега Тягнибока. Не проти такого зібрання були і регіонали. Покарання за недбалість. Прокуратура Шевченківського району міста відкрила кримінальне провадження проти посадовців комунального підприємства «Варшавське». Причина – тяжкі тілесні ушкодження одинадцятилітнього хлопчика, які він отримав через неналежне облаштування дитячого майданчика. Тепер, якщо вину комунальників доведуть, їм загрожує від двох до п'яти років тюрми.
Негаразд стався тринадцятого червня ось на цьому майданчику на вулиці Томаса Масарика. Люди розповідають, що із гойдалки дитина спиною впала на металеву трубу, яка виступала з землі. Від удару хлопчик втратив свідомість, його доставили у міську комунальну клінічну лікарню. Як виявилося, падіння стало фатальним. Через травму медики змушені були видалити дитині селезінку.
Поступив він е, в важкому стані в зв'язку з тим, що наявна була внутрішньочеревна кровотеча.
І було видно відразу, що крові в животі вже є багато. Через те він без підготовки на операцію зразу з приймального покою подався в оперблок, і цим вдалося врятувати життя, тому що кожна хвилина – це лишня, лишні сто грам крововтрати. Значить, в нього був повний відрив нижнього полюса селезінки, що дає профузну кровотечу в живіт.
Галина Радченко, яка оперувала хлопця, каже, ушкодження було настільки серйозним, що селезінку довелося видалити. Дитина втратила півтори літра крові і балансувала на межі життя і смерті. Тепер за це будуть відповідати комунальники, які мали б доглядати за станом дитячого майданчика. За фактом службової недбалості Шевченківська прокуратура відкрила кримінальне провадження за другою частиною триста шістдесят сьомої статті Кримінального кодексу.
З'ясовується, в кого на балансі перебували цей дитячий майданчик, відповідно, хто його влаштовував, хто його обслуговував, відповідно, встановлюються особи, які безпосередньо мали відношення до його облаштування і хто би мав відповідати за правильність його облаштування і нагляду в частині, що стосується належного обслуговування.
Допоки правоохоронці встановлюють, хто ж винен у негаразді, сьогодні стало відомо про аналогічний випадок, що стався у Жидачівському районі. Там хлопчик теж впав з гойдалки і пошкодив внутрішні органи. Відтак зі Львова довелося викликати санавіацію.
Мережева модернізація. У Львові завершують спорудження тепловиводу від ТЕЦ один. Ці роботи почалися ще за часів Радянського Союзу. Нові мережі дозволять забезпечити стабільне теплопостачання Личаківського району, житлового масиву Сихів та мікрорайону Новий Львів. Вартість робіт понад чотири мільйони гривень. Фінансує їх Львівтеплоенерго.
Будівництво другого тепловиводу розпочалося ще у вісімдесятих роках. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому через нестачу коштів роботи припинилися. Відновили їх щойно минулоріч.
В чому складність була цього проекту? Ми перевірили двісті двадцять один стик. Це двісті тридцять два кілометри триста метрів ми поміняли е, стиків, перевірили. Із них сто вісімдесят стиків нам прийшлося по-новому розрізати, по-новому заварити, тому що рентген, який був проведений, не підтвердив якість тої роботи, яка була зроблена до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Нам прийшлося повністю трасу переробити, та, яка була змонтована, і з решту траси, яка була недозавершена, ми її завершили і вже повністю в середу буде зроблений останній стик.
Третій тепловивід, який зараз використовується, уже відслужив п'ятдесят років. Після завершення будівництва він буде резервним. Нові ж мережі дозволять значно зменшити втрати та підвищити якість теплопостачання.
Що це означає? Що мешканці Сихова, мешканці Личаківського району, мешканці Нового Львова будуть мати стабільне і якісне тепло і будуть мати стабільно гарячу воду. Що міняється? Фактично заново встановлюються три камери, повністю міняється система подачі, і на ТЕЦ один повністю буде відремонтований ще один потужний котел на початок серпня, відремонтована турбіна.
Нову мережу мають ввести в дію з вересня. Загалом цьогоріч планують замінити близько двадцяти кілометрів теплотрас.
На вершині антирейтингу Львівщина на першому місці серед областей держави з найгіршим дорожнім покриттям. В нашій області ямковість на шляхах становить сімдесят сім тисяч кілометрів. Серед лідерів по бездоріжжю разом з нами Чернігівська, Черкаська, Закарпатська і Чернівецька області. Разом з тим, зазначили в Автодорі, через Львівщину пролягають одні з найкращих в державі автошляхів – це Київ-Чоп та Львів-Шегині. Нагадаємо, Укравтодор обіцяв завершити ямковий ремонт на дорогах державного значення до кінця травня, а на шляхах місцевого – до кінця червня. Між двома правдами унікальні світлини документів УПА та спогади очевидців подій. У такому форматі до сімдесятих роковин Волинської трагедії у Львові відкрили спеціальну виставку. Нею, кажуть, у музеї визвольної боротьби насамперед хочуть зруйнувати міф, що збройну різню у тисяча дев'ятсот сорок третьому році розпочали українці. І про це свідчать не видумки, а реальні факти. Подробиці у сюжеті.
Експозиція, розповідає її куратор Володимир Бойко, підготовлена на основі власних матеріалів Музею визвольної боротьби, Центру досліджень визвольного руху та архіву Володимира Кубійовича, що зараз зберігається у Канаді. Відтак у світлі останніх суперечок довкола українсько-польського конфлікту виставка проливає світло на багато суперечливих моментів. Насамперед, це позиція керівництва УПА та його накази, де чітко йдеться: без причин польське мирне населення не чіпати.
Категорично акції робити відплатними тільки на польські акції. При їх проведенні ні в якому випадку не зачіпати населення, широке мирне населення, жінок і дітей. Все має бути сплановано і підзвітно. Відплатні акції проводити тільки з дозволу вищого керівництва. У звітах подавати всі характеристики проведення акції польської в сторону українського населення, скільки було втрат, в яких днях, якого числа.
Якщо мирне населення потерпало від поляків, то повстанці так звані відплатні акції таки робили, кажуть науковці. Причому вони не мали хаотичного характеру. Історики кажуть, зараз польська сторона звинувачує Україну мало не у проведеному геноциді, але мало хто вдається до витоків конфлікту.
Польсько-український конфлікт назрівав ціле міжвоєнне двадцятиліття. Тут на виставці ви можете побачити документи, починаючи від польських пацифікацій тридцятих років, унікальні фотографії з цих пацифікаційних процесів, потім е- звернення митрополита Шептицького у зв'язку із нищенням українських церков на Волині ось в тридцять восьмому році, документи, які свідчать про наростання польськ-, хвилі польського терору на е- Холмщині і на Підляшші в сорок першому, в сорок другому і в сорок третіх роках.
Нагадаємо, що Волинська трагедія сталася у ніч з одинадцятого на дванадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це була скоординована антипольська акція УПА, яка охопила десятки населених пунктів і була відповіддю на жорстоке поводження з українцями. Встановити кількість людей, які загинули в той період, неможливо. Цифри, які подають українські та польські історики, суттєво відрізняються.
У Львові пройшли міжнародні десяті ювілейні раллі «Галіція». сто п'ятдесят кілометрів спецділянок, більшість з яких гравійні дороги, вдалося подолати не всім екіпажам. До фінішу дійшла лише половина. Офіційне закриття раллі та нагородження переможців відбулося на площі перед оперним театром. Там також пройшла виставка ретроавтівок, що також брали участь у перегонах.
Погода не сприяла учасникам змагань. Дощ значно ускладнив проходження траси і не припинявся навіть на офіційному закритті гонок та нагородженні переможців. Проте він не зіпсував настрою ні спортсменам, ні глядачам. Переїжджаючи через подіум, члени екіпажів отримували кубки та обливали публіку шампанським. За два дні спорткари мали подолати сто п'ятдесят кілометрів спецділянок, шляхів поблизу Миколаєва, Нового Роздолу, Тростянця. У ралі змагались близько півсотні екіпажів з України, Росії, Казахстану, Білорусі та Італії. І лише половина з них дійшла до фінішу. А подолати всю дистанцію і не допустити помилок найкраще вдалося Валерію Горбаню і Володимиру Корсю. Вони і стали абсолютними переможцями десятого ралі «Галіція». Під час закриття перегонів на площі перед оперним театром увагу глядачів привертали і ретро-автомобілі, які теж брали участь у поєдинку. Блакитний «Запорожець», для якого це вже треті серйозні гонки, на ралі «Галіція» виконував роль прес-кару.
Машина сама по себе уникальна тем, что она полностью оригинальная. Мы очень качественно собрали двигатель, подготовили подвеску, но каждая деталь, каждый узел этого автомобиля, не считая красивой аэрографии, символизирующей э, уверенность, спокойствие и партнерство нашего финансового партнера банка «Еврогаз», э, все остальное в автомобиле полностью оригинальное.
Зважаючи на погодні умови, всю трасу змагань «Запорожець» не здолав. Тож команда готуватиме його до наступних перегонів ретельніше, допрацьовуватиме шасі, щоб автівка пройшла бездоріжжя.
Далі у новинах спорт. Офіційний дебют Олександра Севідова на посту наставника львівських «Карпат» виявився невдалим. Його підопічні у першому матчі сезону не впоралися із полтавською «Ворсклою». Підсумковий рахунок зустрічі нуль два. Наступну гру галичани проведуть у гостях проти донецького «Металурга».
У матчі із Ворсклою за Карпати дебютувало семеро футболістів. Господарі непогано розпочали, але реалізувати бодай один момент не змогли. Найреальнішу нагоду змарнував Ткачук. Ворскла ж забила двічі. У першому таймі відзначився Міщенко, а після перерви – Янузі.
Сегодня я думаю, что Карпаты уступили прежде всего в сыгранности Ворскле. В количестве моментов, да и, наверное, в агрессии не уступили. Хотя, знаете, сейчас это уже звучит как оправдание. Поэтому я еще попросил бы все-таки набраться немножко терпения.
Были моменты, будем говорить, при счете даже ноль ноль. Были один момент, потом мы забили. И у них второй момент был, пару, пару раз штангу замыкали, не забили. Ну, в общем-то, во второй двадцати минутке сказалось немножко где-то более сыгранность нашей команды, поэтому, я думаю, мы сегодня победили заслуженно.
Наступний матч Карпати проведуть двадцятого липня у Донецьку проти тамтешнього «Металурга».
Тим часом перед матчем із Ворсклою Карпати дозаявили двох футболістів – естонського нападника Сергія Заньова та українського хавбека Олега Голодюка. Обоє гравців готувалися до сезону окремо від основи, оскільки протестували проти зменшення зарплатні. А перед самим початком чемпіонату погодилися на нові умови, що їх запропонували зелено-білі. Медальне тріо львівські борчині на універсіаді у Казані вибороли три нагороди. Одна відзнака срібна, ще три бронзові. Другою була Марія Лівач. Українська збірна на універсіаді в Казані в медальному заліку посідає п'яту позицію.
Лівач відзначилася у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. У фіналі вона поступилася росіянці Валерії Кобловій нуль вісім. У вазі до сорока восьми кілограмів Марія Лівач у півфіналі програла Патімат Багомедовій із Азербайджану. А у поєдинку за бронзу вона здолала Наташу Крамб з Канади сім нуль. Юлія Благиня у півфіналі поступилася майбутній чемпіонці Хікарі Сугаварі з Японії. А в сутичці за третє місце перемогла Анжелу Дороган з Азербайджану вісім один.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Про те, що станеться завтра, дивіться у наших інформаційних блоках. Щасти!
На сьогодні Нацбанк України встановив такий курс валют. Американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, євро коштує десять гривень сорок одна копійка, російський рубль двадцять чотири копійки, а за польський злотий пропонують дві гривні сорок одну копійку.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон двісті сорок п'ять чотири нулі.
Завтра на Львівщині хмарно дощ, вітер північний один-три метри на секунду. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла, вдень тринадцять-сімнадцять градусів вище за нуль. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на позначці сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме вісімдесят три відсотки.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити? Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. двісті сорок п'ять чотири нулі або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ятдесят п'ятдесят. І вперед до перемог!
На завтра у Карпатах очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, хмарно без опадів. Температура повітря вночі від десяти до тринадцяти градусів тепла, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів вище за нуль. У Тисовці хмарно дощ. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, хмарно, також дощитиме. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, вдень тринадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс.
По-літньому тепло – це не плюс тридцять.
Це мінус сім відсотків на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім», двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль, дабл ю дабл ю дабл ю крапка екодім крапка ком.